Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от є у нас в наявності головна пара диференціала моста заднього М Т З. Це оригінальна, вона пов'язана з заводу. Це дуже добре. Так, по вартості, друзі, коштує головна пара вісім тисяч гривень. Також по задньому мосту є от шестерня окрема. Так, шість тисяч двісті вона коштує. Так, потім, що у нас є ще? У нас є окрема шестерня мала. Так, також оригінальна, вона коштує окремо дві тисячі. Так, друзі, потім, ну, тут поганеньке освітлення таке. Це у нас шестерні ведучі длі, довгі, короткі є, тобто ліва, права. Так, є підшипники до заднього мосту. Виробництво, ну, ми от особисто так от полюбляємо, це Кінекс, Словаччина. І більш дорогі та якісні це вже С К Ф Італія. Є манжети, є ремкомплекти до заднього мосту. Так, друзі, ну, тобто, стосовно таких от деталей, там, агрегатів, як коробка перемикання, як мост, задній, передній, ми всі, ну, завжди намагаємося, щоб у нас було в оригіналі. Так, друзі, що, ну, по ВОМ також у нас тут є управління ВОМ. Е, до речі, нагадую, що є у нас комплекти е, підшипників вже складені. Так, зібрані, щоб ви не заморачувались там з каталогами, не виписували, які підшипники і скільки вам яких потрібно. Є у нас такі от комплекти вже попаковані. Тобто, якщо це італійський комплект, то, наприклад, він буде коштувати для ремонту заднього моста. Так, це без ВОМ вважається. Так воно підписано. сімнадцять з половиною тисяч гривень коштує такий комплект. По Кінексу сім тисяч триста, там, якщо не помиляюся. Так, також є у нас, от ви бачите, шестерня відома. Ну і таке інше. Полуося тут є. Це також є от у нас оригінальні. Це нового зразку. По старому зразку у нас одна зараз по наявності є в оригіналі і є по Китаю. Так, в старому зразку. Якось так. Так, друзі, також хочу нагадати вам, є можливість Литву, Латвію відправляти для зв'язку. Оцей контакт. І в Молдову. От оцей контакт для зв'язку. В описі під відео він буде. На все добре, друзі. Дякую за перегляди.